Шановні друзі, доброго дня! Ми разом з ведмедиком Джоном будемо вам допомагати сьогодні. Ми сьогодні з вами на крок станемо ближчими до школи, адже ми повторимо цифри з вами і також вивчимо сьогодні нову тему підготовки до школи. Тож Джон разом з нами буде, а ми з вами будемо вчитися рахувати. Тож, спочатку наше повторення. Повторімо сьогодні. Цифри починаємо з нуля, потім у нас іде, разом зі мною давайте повторяти. один, два, три. Це яка цифра? Ану, назвіть мені. Правильно, чотири. А це у нас що за цифра? п'ять. Наступна шість. Молодці. А цей рядочок цифр хто допоможе мені повторити? сім, вісім, дев'ять. Молодці! Дуже добре. Ми з вами молодці. Але є ще сьогодні те, що ми зможемо вивчити. Або, хто вже знає, повторити. Що це у нас за знак математичний? А це знак додавання. Молодці. А це що за знак математичний? Знак віднімання. Добре. А хто ж знає цей знак? Не чую. Ага, почула. Ведмедик Джоні мені допоміг. Так, хто це? Що це за знак? Правильно, це знак множення. Наступний знак ділення. Правильно. І останнє, а ну, Джоні, підкажи мені, що це за знак? Дорівнює. Молодці. Тож ми з вами сьогодні повторили цифри разом з ведмедиком Джоні. Так, Джоні? Він нам сьогодні допоміг. І також разом з медведиком Джоні ми сьогодні з вами вивчили, що математичні знаки. Плюс, тобто додати, мінус, відняти, множення, ділення і дорівнює. Ми з вами сьогодні стали на один крок ближчими до школи. Тож ми з вами сьогодні найкращі і молодці. Бажаю всім успіхів у навчанні!